Ну, це шедевр пивоваріння, я вважаю. Ну, це прям моє почтення. Дебільне плаття. Якщо випадуть цицьки, буду потім все відео сидіти з таким чорним прямокутником. Дівчата, це папая, і воно на спині зашнуровується, і, коротше, ніфіга не тримає просто груди. Я там вже затягуюсь по повній. <clears throat> Так, мікрофон працює, все наче ввімкнено. Всім привіт! Ви на каналі Юлька175, і це друга частина новинок з АТБ. Наливайте собі чогось смачненького, ви вже бачите, що буду пити я. Я думаю, тут смачненького не буде нічого, але будемо в це вірити. І так, що тут в мене є? Легендарний КРОНЕНБУРГ зробив нульовочку, ще не пила, буду одразу з вами куштувати. Картель зробили свою версію з лимоном. Потім якийсь німецький ось такий лагер преміум Ureich. Потім литовський чи естонський, я так і не зрозуміла. Тут написано, наче литовський сауна-лагер з березовим соком. Дуже цікаво. Ну і, звісно ж, куди ж без оболоні? Вони просто штампують свої новинки кожен тиждень. Зіберт темне. Це написано, що це прям стаут. Там рейтинг 1,60, ні, 1 навіть 41. Я такого низького рейтинга не пам'ятаю взагалі в пиво. Ну, зазвичай там в оболоні, ну там 2,7, 3, а тут 1,4. Це просто такий, це просто низ низа. Це просто вже, ну, нижче тільки я не знаю. Я навіть реально не знаю, в якого пива може бути більш низький рейтинг, ніж в цього. Зазвичай, ну, нашому пиву накидують більший рейтинг, а тут, ну, просто така, мабуть, жопа, що пити, мабуть, неможливо. Ми його залишимо, звісно, наостанок, а почнемо з Кроненбурга нульовочки. Так, мабуть, це все я просто кудись сюди. Що там у вас в кадрі? Коротше. В складі тут, по-моєму, тупо те саме, що в звичайному Кроненбургу. Ті самі аромки прянощів, аромка апельсину. А ні, апельсинова цедра, сорян. Аромки прянощі, але є апельсинова цедра і коріандр навіть не аромка. Нічого собі. Також солодовий екстракт, сироп глюкозно-фруктозний. Робиться в нас за ліцензією Карлсберг. Ну, погнали. Звісно, було б цікаво порівняти справжній французький і наш, але де взяти той французький?
Хоча мені чомусь здається, що тут буде просто те саме. Ну, однакове воно. Ну, піниться і все таке. Ну, пахне також парфюмно, як і звичайний Кроненбург, але мені здається, відрізняється. Блін, треба було взяти такий і звичайний Кроненбург для порівняння. Хоча, по-моєму, те саме, навіть аромат той самий. Оцей прям апельсиново-коріандровий, такий прям реально парфюмний, ніби якісь духи. Ох. Ну, капець, воно надушене просто. Дуже апельсинове, коріандрове. Ну, воно, в принципі, приємне. Ну, і схоже на звичайний Кроненбург. На пиво щось взагалі не схоже. Просто апельсиновий такий, апельсиновий якийсь пшеничний лимонад. Ну, це смачно, воно прям солодке і дуже апельсинове. І реально, ну, більше йде в сторону звичайного лимонаду. Але, в принципі, льодяним його випити отак от в спеку. Прикольно. Я навіть, може, собі буду брати реально, хоча я взагалі не фанат кроненбургів. Але, ну, воно приємне, таке м'якеньке, легко п'ється і дуже апельсинове. І тут навіть цедра, в принципі, є. Не все так погано. Ставимо лайк. Блін, реально прикольна тема. Буду собі брати, коли буду за кермом, так взяв баночку. Ще й прикольно, що 0,3 баночка, типу, зручно раз ти сьорбнув холодного такого апельсинового лимонаду і все, і пішов далі. Чи поїхав кудись. Так. Відкривашку я також не взяла. Ні, воно крутиться, звісно, але щось я не хочу без руки залишитись. У мене є ножиці. Класно, коли роблять, що відкрутив і все, ту кришечку. Мені такі технології більш подобаються. Я забула сказати про ціни. Відматуємо назад. Так, цей Кроненбург коштує 35 гривень. 0,3. Безалкогольне, блін, пиво. Дофіга! 35 гривень за 0,3. Це дофіга. Блін, мені взагалі здається, що нульове пиво має коштувати дешевше, ніж звичайне. А тут, я так розумію, воно коштує, мабуть, дорожче, ніж звичайний Кроненбург. Ну і це для мене завжди дивно. Типу, ти ж п'єш взагалі безалкогольне пиво. Ну так, його можливо в виробництві, типу, важче зробити, але кого це і б.
Там нема алкоголю. За що я плачу? За те, що ви звідти прибрали алкоголь, получається, блін, ну це так сумно якось і несправедливо. Коротше, 35 гривень. До хіра. Хоча, по-моєму, якийсь лимонад від Моршинської. Також, скільки коштує звичайний лимонад? Ану. Я просто підсіла, там такі прикольні, по-моєму, від Моршинської лимонади в АТБ, також в маленьких баночках. Там грушовий прикольний, апельсиновий. Так, Моршинська, лимонад, банка, АТБ. Чи то була не Моршинська? Боржомі, я сплутала. Від Боржомі, блін, 43 гривні. Напій. Боржомі, лимонад, груша. Газований 43 гривні. Ладно, 35 за нульове пиво ще не так багато, блін. Нульове пиво реально дешевше, ніж звичайний лимонад. Я в шоці. Все, окей, 35. Оця фігня коштує 40. Ну ладно, може не фігня, зараз спробуємо. Коротше, цей картель 40. А потім німецьке ось це 40, 46, литовське 42, ну і, звісно, Зіберт там щось також 35, там чи 32 гривні. А німецьке, ну, саме типу дороге, 46 гривень. Ну, спробуємо, чи буде воно смачне. В принципі, за німецький лагер нормальний, 46 гривень 0,5 норм. І за литовський 42 також, ну, типу, подивимось, коротше. Все, бланш, окей, 35, хотілося б, звісно, дешевше, але після того, як я подивилася, що 42 гривні коштує сране боржомі, блін, лимонад, то окей, нормально. Картель, лимон, аромки. Ніяких лимонів тут і близько немає. 4,6 алкоголю. Робиться це вже також по ліцензії. До речі, я чомусь була впевнена, що це щось з самої Мексики. По-моєму, воно на початку було реально з Мексики. Ой, оце білому по прозорому. Коротше, тут крупа кукурудзяна, крупа рисова, екстракт пшеничного солоду, ароматизатор лайм, лимон. Ой, ну, <laughs> і ароматизатор апельсин, коротше, все тут. А і грейпфрут. Просто напхано все. Розроблено в співпраці з от этой Cerveceria Allende Mexico. А в нас, коротше, тут робить або Зіберта пивоварня, або Оболонь. Тут купа зірочок, які треба дивитись. Мені влом, та й нафіга. Коротше, це штука вже українська по ліцензії. Пахне капець як лимонно. Просто в мене таке відчуття, що воно прям буде кислюче. Ну, прям дуже лимонне.
Ой. Блін, ну гараж з лимоном. Те саме, але, по-моєму, гараж з лимоном коштує дешевше. Зараз подивимось. Так, ця штука 40. Гараж, лимон. Пусть буде АТБ. Блін, гараж і лимон 26 гривень в АТБ, до речі. Може, акція якась? Бо в Варусі по 50. <laughs> То, мабуть, якась акція. Треба бігти брати. Та нікого я обманюю. Я його нещодавно пила, така шляпа. Так, 44. Ну там 0,5. Тут, типу, 40 гривень за 0,3, гараж 44 гривні за 0,5. Ну, коротше, мені воно нагадує лимонний гараж. Але наче такий, який він був раніше, бо зараз щось він мені взагалі не сподобався, він якийсь мильний, якийсь такий неприємний смак вже в нього. А тут прям дофіга цього лимону, трошки відчувається там десь пивко, ну, непогано. Я просто, мабуть, вже розлюбила це все лимонне пиво. Мені просто ото якийсь лагер, туди краще лайма дольку кинути і буде якось поприкольней. Ну, таке, ну, нормально. Нормальний напій. В принципі, я б, мабуть, взяла краще це, ніж гараж. Реально, щось останнім часом я ото випила той гараж з лимоном, що то важко він мені зайшов. А це нічого, приємне. Ну що, німці, давайте німців. Тут у нас, значить, такий лагер преміум Ureich, німецьке, в складі вода, солод, ячмінний екстракт хмелю, на жаль. От чого у німців, в них же цей закон про чистоту пива, чого вони не запретять використовувати ці екстракти? От екстракт хмелю. От мені здається, воно вже буде не дуже. Візьму німецький келих. Блін, мені здається, що усюди, де є цей екстракт хмелю, от воно відчувається, от відчувається. Облизувати чи ні? Фу, <laughs> не треба лизати банку, блін. Такий смак неприємний. Так, ну воно класно виглядає, воно прям чистеньке. Тут у нас хотіла глянути, скільки алкоголю, по-моєму, 4,5. 4,5 алкоголю. Блін, воняє якось прям. Зараз треба дати йому, мабуть, подихати. Якось не дуже приємно воно пахне. Трошки якимись пуками мені пахне. Так хтось пробігав і перднув мені в келих. Трава і пуки.
Ну, прям гірке. Чого воно гірке? Це просто лагер. Не солодке, дуже трав'янисте, от прям трава. Трава і гірчинка така трав'яниста прям. Для мене загірке. Не дуже мені подобається прям ця гірчинка трав'яниста. І такий якийсь смак реально трошки змилений. Ось якось ні. Ну, прям трава травою. Я люблю прям таке солодове більш. Солодове, квіткове таке щось мені більш подобається. І без такої прям гірчинки. Гірчинка прям неприємна мені. Але, в принципі, я не знаю, для фанатів пілснерів якихось, для фанатів гірких лагерів. Але прям гірке. Ні, взагалі не мій просто смак. Ну що, ми все ближче до Зіберта. Мені дуже цікаво його скуштувати, але також цікаво скуштувати оце з екстрактом чи з березовим соком, по-моєму. Екстракт берези. Я не знаю, що таке екстракт берези. Якби березовий сік, я б ще зрозуміла, але екстракт берези. Ну, зато нема ніяких більше екстрактів. Ну, в плані тут солод ячмінний, солод пшеничний. Блін, а нафіг тут ще пшеничний? Я не знаю, сауна лагер написано. При чому тут пшениця? Прикол, що тут написані прям хмелі, які вони використовують отут от знизу. І тут прям перечень, ніфіга собі. Тут і Магнум, Селект, Амарілло, Саас. Типу, 4 хмелі, і вони їх прям написали. Я таке тільки на крафтових банках, ну, з крафтовим пивом бачила. І то не усюди. А тут прям вони написали. Ну, прикольно. Не знаю, що таке сауна-лагер. Сауна-лагер. Ну, типу, за екстракта берези. Типу, березові. Сауна — це та сама сауна, там, де віником тебе, типу, б'ють. <laughs> Ну, може, через це тут екстракт берези. Коротше, забагато питань і замало відповідей. 42 гривні, по-моєму, коштує баночка. Нормальна ціна. Такий аромат якийсь пішов цікавий. Зараз спробуємо, може, це буде прикольніше, ніж німецьке, бо німецьке — це гірка трава, мені щось не зайшла. В принципі, пахне мені якоюсь, ну, може, я там собі придумаю, пахне наче корою дерева. Аромат приємний, але він дуже такий майже невідчутний. Слабкий дуже аромат, хоча стільки хмелів напхали, 4 хмелі, якийсь екстракт берези і не пахне ніфіга, ну як так? Ну просто німецьке одразу пахло. Чи зараз також вже не пахне, вже щось вивітрилось. Ну це я тільки не лила, а типу поки є піна, воно точно має пахнути.
Кисле якесь. Після німецького воно здається прям кислим. Зараз ще ковт. Просто звичайний лагер, трошки з кислинкою. Мабуть, через екстракт берези він такий прям з вираженою кислинкою, не солодкий. А де хмелі, які вони тут розписали? Блін, я чомусь очікувала, що воно буде прям, ну, таке охмелене. Взагалі не охмелене. Нуль! Це просто лагер. Блін, просто є якийсь присмак такий цікавий. Ну, мабуть, від цього екстракту берези. Блін, я навіть березовий сік ніколи не пила, тому мені важко сказати, що воно на смак. Ну, післясмак такий трошки цікавий. Наче смола дерева. От хто в дитинстві жер смолу з дерев, яка там стікала, от схожий такий післясмак трошки на цю смолу. Ну, прикольно, але я реально чомусь очікувала, коли прочитала ці хмелі, що воно прям буде, ну, таке трошки прям охмелене. Просто кислий лагер <laughs> з присмаком смоли з дерева. Ну, фіг знає, ні, другий раз би я це не брала. Для мене він, ну, прям кислий. Я не люблю кислі лагери. Блін, ну цікаво, але, ну, мабуть, просто не моє. Реально кислі лагери. Вишенька на цьому торті. Зіберт, оболонь, стаут. І це прям реально стаут. Бо коли я пила від них вже якийсь стаут був від оболоні в мене, то виявилась просто назва стаут, ось цей. Вони написали просто тут на півпляшки стаут, але то виявилась просто назва. А пиво було просто, по-моєму, темне чи напів навіть темне. Воно просто називалось стаут, а було взагалі не стаутом. Але тут вони пишуть, що це прям стаут. Ось така баночка. Зіберт, стаут. Темне, спеціальне. Тут навіть написано: Зіберт темне, насичене темне пиво, зварене в стилі стаут. На банці написано, що воно в стилі стаут таке. Поєднання карамельного солоду з шоколадними нотами, класичні риси легендарного стилю. Читаємо склад. Екстракт карамельного солоду, ароматизатор, какао. Та-дам! Оболонь, як завжди. Тупо купу аромок, 5 алкоголю. Ну просто капець. Ну, який... Ну, вони просто пишуть: пиво щодня, головна німецька традиція. Ми цінуємо звичай, саме тому створили колекцію Зіберт, що уособлює німецькі традиції пивоварні Зіберта та увібрала в себе понад сторічний досвід пивоваріння.
Ну, в якому німецькому пиві ви знайдете ароматизатор какао? Ну, як же там закон про чистоту пива німецького? Угу. Блін, ароматизатор какао. Чого не можна покласти нормальне какао? Чого треба класти ароматизатор какао? Я вже просто в передчутті, що це така шляпа буде. Блін, <laughs> по кольору якесь не дуже темне. Просто на темний лагер більш схоже. Піна взагалі не тримається. Капець аромат какао пішов. Просто я отут сиджу. Просто відчуваю, як смердить какао. <laughs> Воно пахне, наче оце дешевий оцей шоколад, типу, растворимий. Блін, жесть, ще якісь дешеві шоколадні вафлі. Боже, аромат просто жахливий. Ні-ні-ні, він пахне як ось ця слабоалкоголка шоколадна. От просто ці спогади розблоковано, коли я бігала з подругою в кіоск посеред ночі. Ще тут не було ніякої комендантської. І ми просто десь там в час в 2 ночі бігли за добавкою в ларьок і купували оцей шоколадний божественний нектар. А оце... <laughs> Блін, воно просто пахне так само. Просто дешевою аромкою шоколаду. Боже, я не хочу це пити. Ну ладно. Cheers. Блін, від стауту тут просто знову нічого. Водянисте дуже. Це просто розбавлений темний лагер в 2 рази. Уявили, да? І туди ще шоколадного сиропу налили. Просто якогось Марібель там чи ще якогось. Просто капець. Ну просто в порівнянні з цим якийсь Умань стаут. Це просто, ну це прям стаут, знаєте, на таку четвірочку тверду. Бо це реально 1,4. <laughs> Ну це прям дуже погано. Ну це, мабуть, п'ють. В Німеччині п'ють ось це, блін.
Ну, це просто пародія на шоколадні насичені стаути. Ну, це можна пити. Ну, просто це реально в два рази розбавлене темне пиво і аромка. Ну, це, звісно, жесть. Називати це стаут. Як просто в них взагалі, ну, рука повертається називати це стаутом, писати на банці про традиції, про якийсь сторічний досвід. Та просто взяти будь-яке німецьке темне пиво, воно буде, ну, більше схоже на стаут, ніж це. <laughs> Блін, вони реально вирішили зробити шоколадний стаут, просто з аромкою какао і темне пиво зварити. О, я просто в шоці. Ну це прям... Знаєте, після цього взагалі не хочеться більше пити нічого від оболоні, бо ну це такий пиздець. Ну це прям, ну просто мені соромно. Ну, просто, це просто така рука лице. Ну. <laughs> Ні, ну це треба купити один раз, щоб усюди написати, як це погано, обісрати і поставити одиницю в Untappd. Чи 1,75. <laughs> Ну, навіть на 1,75 тут забагато, мабуть. Ні, ну хоча окей, пити це, в принципі, можна 1,75 поставити. Ой, ні, капець. Я б дуже хотіла подивитися просто в очі пивоварам, які це варять. <laughs> Блін, мені просто цікаво, вони не можуть краще зварити, чи в них просто чітка інструкція, що треба зробити херню. Блін, я не знаю. Зв'яжіть мене хтось з пивоварами з оболоні. Блін, я би дуже хотіла поспілкуватися <laughs> з тими, хто варить ось це. Це просто, ну це шедевр пивоваріння, я вважаю. Ну це прям моє почтення. <laughs> Реально дуже хочеться подивитися просто в очі, ну, цим пивоварам і спитати, ви взагалі самі це куштували? Ви взагалі як до цього? Ну просто невже не можна зробити, ну, більш-менш такий, ну хоча б як Умань зробила реально там стаут. Ну він хоча б реально схожий на стаут, ну типу окей. Ну це, ну це просто не стаут взагалі. Назвіть темне пиво зі смаком шоколаду. Ну оце воно. Все, слів нема, висновки. І так, що я хочу сказати? <laughs> Оболонь, як завжди, обісрались по повній. Таку херню. Ні, мені здається, все ж таки, ну це прям низ. Це прям низ низу, це просто дно дна, дно пробито для мене. Я думала, що після того стауту, де був просто, що то там, чи темний лагер, чи просто якийсь взагалі лагер з назвою стаут, мене вже не здивувати, але це мене здивувало.
Писати про німецькі сторічні традиції, про те, що це прям стаут, і налити туди ось це. <laughs> Це просто такий капець, ну це прям пиздець. Ну, оболонь — це просто дно українського пивоваріння. Офіційно все. Після цього, ну просто гірше навіть якесь там бердичевське, що я там ще таке всрати пила. Коротше, бердичевське і тому подібне, це просто окей, нормальне пиво. В порівнянні з оболонню. Я реально просто, ну, я щось настільки розчарувалась в оболоні, ну прям капець. Я просто вже не хочу взагалі її купувати, спонсорувати, так сказати, і вкладати в це кошти. Це просто стидоба, це просто, ну жесть, ужас. Все, слів нема, це просто позорище. Ось цей танкер. Кислий лагер. Якщо ви <laughs> фанат кислих лагерів, окей, мені не зайшло, я би другий раз не купувала. А німецьке, гірка трава, також зовсім не моє, я б не купувала. Але, ну, можете спробувати. В принципі, німецьке, та, ну, і це я можу радити. Ну, ви просто чули. Кисле, а це гірке. Може, вам сподобається. Я взагалі, коли бачу на банці, ну, на пляшці, коли десь, коротше, я коли купую якесь пиво, я завжди дивлюсь склад, і якщо я там бачу екстракт хмелю або екстракт солоду, я не беру, наприклад. Ну, я не буду брати, я просто знаю, що мені не сподобається. Тому, в принципі, вам також, мабуть, раджу. Воно завжди дешевше коштує, так, але, ну, типу, я ніякого задоволення просто не отримую від пива з цими екстрактами, тому я бачу на банці екстракт, не беру. Картель, ну, нормальна лимонна <laughs> водичка, ну, типу, можна випити. Ну, більше пляшки, мабуть, не вип'єш, бо воно набридає, воно дуже кисле, лимонне, солодке, ну, такий собі коктейль для 16 років. <laughs> То коли починаєш тільки щось пити, то п'єш бірмікси, гараж і отаке. Ото це, коротше, для підлітків, для школярів. Хоча не можна вживати до 18. Але всі ми вживали до 18. Бланш нульовка, до речі, норм. Оце я б пила і буду, мабуть, реально купляти, коли буду пити нульове пиво. Ненавиджу пити нульове пиво, але таке трапляється, тому, в принципі, бланш я це і буду Кроненбург брати. Все інше, не знаю, мабуть, ні. Якось так. <laughs> Пишіть, що вже з цього куштували. Обов'язково треба купити цю оболонь один раз, щоб обісрати усюди, в Instagram, там, в Телеграмі, я не знаю, де там у вас є аккаунти, усюди фоткайте і пишіть, що це херня.
Так, один раз купите, але, ну, я думаю, оболонь. Якщо не купите, не обідніє, якщо купите, не дуже збагатиться. Тому, коротше, просто всі мають знати, яке це лайно, я вважаю. І обов'язково встановіть Untappd заради того, щоб поставити там одиницю і написати, що це херня. Якось так. Все, всіх цілую. Всім пока. Не пийте пиво з екстрактами. Так, воно дешевше, але воно всрате. Я все одно буду топити проти екстрактів. От не можу я. От мене там намагалися переубедити, що екстракти це типу норм. Ніфіга це не норм. Воно паскудить пиво. Я все ж таки вважаю, що не дарма раніше варили пиво без екстрактів. Бо екстракти, ну блін, ну вони відчуваються. Все пиво стає якимось всратим. Все, всім пока.